Здравствуйте, шановні друзі! Хто тримає дачні участки і не має можливості щодня доглядати за рослинами, шукають невибагливі сорти типу «посадив і забув». Сорт, про який сьогодні буде мова, відмінно підходить для цього. Його так і назвали «Дачник». Раніше ми вирощували розсаду на продажу, а розсаду краще купують з товстим стеблом. Тож ми шукали найкращі штамбові сорти, щоб не тільки товста розсада була, але й гарний урожай. І тоді сорт «Дачник» прописався у нас, і ми тепер з ним нерозлучні. З цього сорту маса переваг. По-перше, він штамбовий, в нього товста розсада, яка не витягується навіть при поганому освітленні. Кущі міцні, з товстим стеблом і масивними листками, які накопичують вологу і поживні речовини і дозволяють рослинам легко переносити засуху, холод і спеку. Цей сорт дуже надійний, він стабільно кожний рік дає хороший врожай при будь-якій погоді. Якщо його посадите, будете завжди з помідорами. Дачник – це ранній холодостійкий сорт, тому він просто ідеально підходить для безрозсадного вирощування посівом насіння прямо в ґрунт. Які ще сорти можна садити безрозсадно, вверху бачите посилання на відео. Кущі невисокі, до 50 см і компактні, і їх можна вирощувати не тільки на земельній ділянці, але і на балконах. Цей сорт можна не підв'язувати, не пасинкувати, а якщо замульчуєте травою грядки, то навіть і не поливати. Але тут є нюанси. Щоб у кущів не було загущення, краще трішки попасинкувати, оставивши 3-4 стебла. У дачника хороша стійкість до хвороб, але все ж рослини треба обробляти, бо немає жодного сорту, який взагалі не хворіє. Плоди мають хороший помідорний смак. Вони не самі солодкі, але смачні. Стінки у плодів товстенькі, тому вони не лопають у закрутках. Для консервації підходять ідеально. Підходять вони також для літніх салатів і для приготування густого томатного соку. Насіння дачника і інших сортів можна придбати у нас на сайті. Цей сорт можна знайти в розділі низькорослих, підрозділі штамбові сорти. Дякую вам за перегляд. Бажаю українцям і нашим друзям здоров'я і миру. І до зустрічі в слідуючому відео.